Всім привіт! І сьогодні знов рубрика «Життя українського біженця за кордоном». Але сьогодні у нас буде приготування страв з тих же продуктів, які ми брали попередньо, ніяких розпаковок. Так що поїхали! Сьогодні на порядку денному, тобто в меню, картопля смажена на норвежський мотив, рибні бургери та овочевий салат. Всі продукти я вже і підготувала. Залишилось почистити картоплю. Це ті бургери, які ми брали попередньо, вони це напівфабрикати, вони заморожені. Зараз трошки розморозяться і дожаримо. І помідори разом з салатом айсберг та зеленою цибулею. Картошечка вже почищена, зараз ми її нарізаємо і будемо смажити. Картоплю я вже порізала на ось такі шматочки. Чекаємо, поки трошки вийде крохмаль, і будемо жарити. А зараз тим часом будемо різати на салат. Салат ми вже нарізали. Зараз будемо жарити ось ці рибні бургери, які ми брали в Too Good To Go, після чого були благополучно вони заморожені. Вже вони розморозились, зараз починаємо жарити. І далі у нас на чергі картопля.
You could have had more of me. And now the time has passed. I see why we were lonely.
І так, все готово, можна сервірувати. І салатик, як без овочів. Я розумію, сьогодні не четвер, сьогодні вже п'ятниця, а п'ятниця у нас на рибний день, а у мене немає значення, коли це. І у мене вийшло моє бачення страви fish and chips. І після смачної вечері можна відповісти на ваші коментарі та запитання. Перший. Ціль вашої економії. У мене є мрія. А яка сама, не буду казати. Коли здійсниться, тоді скажу. Скажіть, будь ласка, норвезька мова дуже важка в навчанні і чи можна нам там влаштуватись на роботу чоловікові без знання мови? Підписався на ваш канал. Дуже дякую за вашу підписку. Щодо норвезької мови, це дуже залежить від того, Е, чи даються вам мови? Це все сугубо індивідуально. Дуже багато людей є, які вчать дуже наполегливо, дуже багато і займаються, уділяють, приділяють часу на це, але мова не йде. Є люди, які просто пару разів прочитали і вже все знають. Так що я вважаю, що це все сугубо індивідуально. А взагалі, якщо ви вже знаєте хоч одну іноземну мову, то вам буде простіше. Щодо працевлаштування. Без знання мови дуже важко. І як ми, як нові люди тут, поки у тебе немає досвіду роботи в Норвегії, мало хто з тобою хоче розмовляти. Тобто перша робота може бути будь-яка, аби тільки почати вашу трудову діяльність в Норвегії. Молодець! Цікаво, де і як ти навчилася в'язати. Можливо, розкажеш, думаю, буде цікаво. Тут деякі коментатори підколють Вітальку за банки. Якби не банки, не зустрів би Олену. Лайк. Дякую за лайк. Щодо банок. Так, це дійсно так це було. Це було літо. Ми сиділи разом зі знайомою на лавочці в Осло. І він ходив, збирав банки і знімав відео в той момент. Так що все це правда. Щодо в'язання. Навчилася я ще, коли була маленька, можливо, десь, напевно, з класу з третього. Ми з бабусею сідали дивитися серіал і починали в'язати. Чи смажити картоплю? Так, як виявилось, так. Дуже часто. Олена молодець. Дуже дякую, Єлена Васильченко, дякую вам. Дуже велика. Наступний коментар. Я не розумію, чому брехати за сімдесят крон неможливо стільки купити, хіба що це продукти, які вийшли з дати. Живу в Норвегії з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, повірте, знаю, люблю країну, але продукти тут дуже дорогі. Е, я розумію, за сімдесят крон неможливо, але якщо купляти через застосунок, де магазини розпродають продукти, які виходять з дати споживання, то це все можливо, спробуйте. І наступний коментар. Білі Вілі п'ятдесят три дев'яносто шість, ось тут. Дуже дякую за ваш відгук. Без вас би я не знала б, що робити. Моя дочка с двумя маленькими детьми э, в Украине, а раскрашенная экономящая снимает видео для сбора денег. Шановна Світлано, можливо, я щось не знаю, але я гроші не збираю. Е, так, це у мене стиль життя. Трошки економити гроші, тому що коли у мене є така можливість, я це роблю.
А я тільки не зрозуміла, до чого я до вашої доньки. А вона все-таки страшненька, схожа на морковку з олів'є. Дякую за комплімент. Морковкою мене ще ніхто не називав. Оленька на прев'ю і не схожа сама на себе. Намалювала, що ніби інша дівчина. В житті краще, звісно. Умнічка. Дуже дякую вам. Мені дуже це приємно читати, а то мені, мене то з, з морквою вже порівнюють, то, ну, дякую, що є свідомі підписники. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною і додивилися це відео до кінця. А з вас лайк та підписка і коментар. Всім па-па!